Боже, що ти там ззаді плетешся, йди швидше. То я ж кажу, їсти курячу печінку, це ж просто, це ж фу. Почекай, будь ласка. Почекай, коли ти куди так бистро, куди почекай? Ти чого? Я ж так повільно в житті не ходила, як зараз. Ти бачиш оту калюжу? То не дощ пішов, то мій піт, а свої легені я ще залишила півтора кілометра тому. Та боже, добре, чого ти кричиш? Давай якось однаково йти, давай, давай отак, з одної ноги, давай. І... Мені здається, що у нас не дуже виходить. Давай, давай отак, давай просто уявимо, що ми просто гуляємо. Просто гуляємо, ми нікуди не спішимо, ми просто йдемо. Боже, мені тебе вже шкода. Тут я обіцяю, от прям, прям, прям обіцяю, я буду повільніше. Ну, прям чесно. Все, все, я вже не можу. Я лягаю прямо тут. Прямо тут лягаю, все. Та я ж повільно йшла, ну що я зроблю?